Поки вони б'ються за кожен метр рідної землі, вони в тилу підтримують життєдіяльність міста, району, лікарень та шкіл. І при цьому вважають своїм обов'язком допомагати військовим. У Новобаварському районі підбили підсумки чергової акції на підтримку оборонців країни. Для спецпідрозділу «KRAKEN» новобаварці зібрали більше 750 тисяч гривень.
Ми брали участь у акції «Якщо кожен допоможе, Україна переможе». Ми були ініціаторами даної акції. Ми допомагали, створювали обереги, листівки. Ми намагалися підтримувати моральний дух наших дівчат-захисниць, хлопців-захисників, тому що ми вважаємо, це дуже важливо. А як може бути інакше? Ми намагаємося зробити все, що є в наших силах. Ми збираємося, ми долучаємо до цього адміністрацію нашого району, вона нас підтримує, ми долучаємо до цього наших батьків, адміністрацію нашого ліцею, адміністрацію ліцеїв інших шкіл. Ми хочемо бути корисними тим, хто сьогодні допомагає нашому місту, виборює нашу свободу ціною власного життя.
Хлопці знають, за кого, за що вони боронять, вони знають, що ми їх підтримуємо, чекаємо вдома живими та здоровими. Незалежно від того, хто на передовій. Є такі випадки, що ніхто не воює, але родини завжди донатять. Я дуже поважаю і дякую таким людям. Є родини, де багато членів родин воюють, є такі родини, де і загиблі вже. Навіть діти розуміють, що треба щось зв'язати, щось склеїти, щось зробити, і щоб продати, і щоб все ж таки задонатити нашим хлопцям.
Хочеться сказати вам одне. Бережіть себе, а ми на своєму фронті будемо робити можливе і неможливе і допомагати вам, ЗСУ, усім, щоб якнайскоріше настала довгоочікувана перемога.
Дуже важлива підтримка від харків'ян. Наприклад, ця ініціатива мешканців Новобаварського району, яку підтримала голова Новобаварського району. Дуже дякуємо батькам, які долучались дуже активно, зібрали дуже значну суму, яку ми плануємо витрачати. Скоріш за все, це будуть FPV-дрони, які зараз дуже ефективні, дуже гарно себе показують у знищенні ворожої техніки, та прилади нічного бачення. Дуже приємно, несподівано, що і дуже багато дітей долучалось до цього збору для нашого спецпідрозділу. З нашої сторони велика шана та подяка за таку значну допомогу в такий нелегкий час. Особливо це дуже приємно, коли ти розумієш, що майже кожен мешканець Новобаварського району приймав участь і допомагали збирати кошти в різному вигляді, аукціони, я чув, якісь були. Це дуже круто насамперед.
Ігор Безкровний, Олег Синицький, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.